Всім привіт, я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я хочу зробити такий весняний салатик. Значить, що в мене тут огірочки, цибулька, чесничок, кріп і яйця, і майонез, сіль. Це все зараз я покришу. Чесник буду терти на тертушку. Кришити цибулю можна оце прибрати, можна і не кидати. А це дрібненько так покришити. Це кущовка. Чи яка в мене зелена стоїть. Так, дрібненько кришимо. Так, цибулю покришила, тепер будемо кришити огірки. Огірочки свіженькі. І так, такими дрібненькими-дрібненькими пласточками. Можна кубиками, можна й такими, напополам, як маленький огірочок, да. А як чуть-чуть більше, то можна перерізати, щоб було дрібненьке. Ось так. І так, огірок покришила, відправляю сюди у мисочку нашу. Отак, акуратненько згортаємо. Ось так. Тепер сюди кришимо яйце. От. І кріп. Можна кріп покришити, тоді яйце. Разниці немає. Дрібно так кришимо кропик. І кришимо яйця. Яйця кубиками. Отакими. Отак ось. І так, яйця покришила. Відправляю тепер сюди у миску. Так. Ось так. О. Так, есть. Беру чесничок і натираю сюди чесничок. Як молоденький, можна молоденький кришити. Як тільки він той, кришить молоденький. Ну, вже ж такий час, що вже скоро вибирати. Вже він виріс. Ось так. І тепер присолюємо.
Десь чайну ложечку соли, так як сіль, вона також як сіль. І заправляємо майонезом. Можна олією, можна будь-чим заправляти. Ну, я заправлю майонезом. Ось так. Перемішуємо, і виходить у нас такий весняний салатик. Можна додати трошки уксуску, щоб він не такий був приторний. Зараз вимішаємо. І так, ось такий салат получився, як бачите. Я його перемастила. Ну, кислоти для нього вистачає, так як салатний цей майонез, такий соус нормальний. В общем, так що ось таке. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.